Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче мед та хоче грушки. Хоче теплої пампушки. А якщо дасте сметану, вмить боліти перестане. Дітки, а ви знаєте, для чого нам потрібні зуби? Зуби нам потрібні для того, щоб відкушувати та жувати їжу. Чи можемо ми обійтися без них? Ні, звісно, ні. Для того, щоб зубки були здоровими, їх потрібно берегти та правильно за ними доглядати. А чи можете ви, дітки, сказати, хто допомагає за зубками доглядати? Поміркуйте, будь ласка. Щоб блищали зубенята, кожен з нас повинен знати. Паста щіткою все зможуть та завжди нам допоможуть. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. Кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Чистити зубки, дітки, потрібно двічі на день. Вранці та ввечері. Кожного разу після їжі слід полоскати зубки теплою водою. Також, щоб зуби були здоровими, не слід їсти багато солодощів. Для здоров'я всього організму та зубів щодня потрібно їсти фрукти, овочі та різні молочні продукти. Запам'ятайте це, дітки. Час від часу потрібно перевіряти стан своїх зубів у лікаря-стоматолога. Тож слідкуйте за зубами та будьте здорові, дітки. До нових зустрічей!